Добрий день, я Валерія Харченко, бахмучанка, наразі проживаю на Черкащині. На цьому проєкті я отримала величезну психоемоційну підтримку, познайомилась з неймовірними людьми, з командою цього проєкту, з учасниками проєкту, які мене надихнули і дали основний, найголовніший посил в житті – жити тут і зараз, сьогодні. Не думати про те, що в нас було, про минуле, і не загадувати на майбутнє. Жити тут, зараз і сьогодні. Дякую всім за цей проєкт.
На яке най... враження найяскравіше?
Найяскравіше враження – це те, що було у мене вперше в житті. Це гори, це підйом на гору Цицька, це навіть ті ж чани, але в моєму житті вони були в перший раз. Дякую за ці враження.
В горах дуже сподобалось. Звісно, було важко, але залізли і зробили пікнік. Мене звати Кіра. Тут дуже прикольно. Е, В останній день ви підете ловити рибу. Це не завжди, так? Е, є стадіон, я вам не совітую бігати три круга, ви потім задохнетесь. Е, не знаю.
А з'явились в тебе тут нові друзі?
Да.
Як звати?
Даня, Софія. Е, і все.
Обмінялись контактами, будете з ними переписуватися, зізвонюватися?
Да. Так.
Ясно. Тобі сподобалось?
Да.